На Розетка знижки до сорока відсотків на Chivas Regal, Beefeater, Ararat та інші міцні напої.
Нещодавно передивлялася фільм про хлопця, який безнадійно застряг у петлі часу. Знаєте, півтори години, де ми бачимо один і той самий день, який буквально в невеликих деталях відрізняється від дня попереднього, але щоразу неминуче завершується перезавантаженням і заходом на нове коло. Так до чого це я? Усі ми зараз, здається, цей хлопець.
We're gonna get there.
Ми дуже близькі до угоди.
twenty-five thousand soldiers, Ukraine, Russia.
двадцять п'ять тисяч солдатів, українських і російських, загинули минулого місяця.
In the last month, twenty-five thousand soldiers have died. So I, I think we're getting very close to a deal.
Скоро ми дізнаємося. Я думав, що це буде швидше.
We'll find out.
Ще вчора я розповідала вам, як писався цей мирний план, який, на думку Дональда Трампа, вже зовсім скоро буде підписаний. А потім ми почули це.
Я вам скажу, я знаю, що потрібно для укладення мирної угоди. Донецьк і, можливо, десь обміняємо території. Але я кажу, що замість таких розмов давайте говорити з більшою надією, бо я думаю, що ми дійдемо до угоди. Трамп надасть мені багато свободи і повноважень для досягнення угоди.
У жовтні Віткофф провів телефонну розмову з помічником Путіна Ушаковим, під час якої давав поради, як Росії краще представити свої пропозиції щодо мирної угоди Трампу. Можливо, таких розмов було не одна і не лише у жовтні. Але нас цікавить конкретно ця, бо вона якраз і стосується двадцяти восьми мирних пунктів і відмови Трампа давати Україні томагавки. Так от, агентство Bloomberg, у розпорядженні якого опинився запис розмови, виклало повну їх розшифровку. Хто передав ці плівки Bloomberg, не повідомляється. Відомо, що телефонна розмова відбулася чотирнадцятого жовтня і тривала близько п'яти хвилин. Під час розмови Віткофф сказав Ушакову, що глибоко поважає Путіна і що він сказав Трампу, що Росія завжди хотіла мирної угоди.
Юрію, Юрію, ось що б я зробив. Це моя рекомендація.
Так, будь ласка.
Я би подзвонив і просто повторив, що ви вітаєте президента з цим досягненням, що ви підтримали це, що ви поважаєте його як людину миру і що ви справді раді бачити, що це сталося, я би так сказав. Думаю, що після цього розмова буде дуже хорошою, тому що я скажу вам, що я сказав президенту. Я сказав президенту, що ви, що Російська Федерація завжди хотіла мирної угоди. Це моя думка. Я сказав президенту, що я в це вірю. І я вірю, що питання в тому, проблема в тому, що у нас є дві країни, яким важко знайти компроміс, і коли ми це зробимо, у нас буде мирна угода. І я навіть думаю, що, можливо, ми складемо щось на кшталт двадцятипунктного мирного плану, так само, як ми зробили в Газі.
Ми зробили двадцятипунктний план Трампа, який складався з двадцяти пунктів миру, і я думаю, що ми можемо зробити щось подібне з вами. Я веду до того, що
Добре, добре, мій друже. Я думаю, що саме це наше керівництво могло б обговорити. Ей, Стіве, я згоден із вами, що він привітає, він скаже, що пан Трамп справжня мирна людина і таке інше. Він це скаже.
Мені здається, чи це скандал жорсткіший за Сігналгейт Майка Волца з ударами по хуситах у березні і файлів Епштейна. Це змова. Змова з геополітичним противником проти геополітичного союзника. І як на такий геополітичний скандал реакція доволі слабка.
Справжній зрадник. Стів Віткофф має працювати на Сполучені Штати, а не на Росію.
Для тих, хто виступає проти російського вторгнення і хоче бачити Україну суверенною та демократичною державою, цілком очевидно, Віткофф повністю підтримує росіян. Йому не можна довіряти керування цими переговорами. Чи зробив би менше оплачений Росією агент? Його слід звільнити.
Це серйозна проблема і одна з багатьох причин, чому ці безглузді шоу та таємні зустрічі мають припинитися. Дозвольте держсекретарю Марко Рубіо виконувати свою роботу чесно та об'єктивно.
Це не наша війна. Стів докладає великих зусиль, щоб її завершити, принести мир у регіон.
Потім про ці розмови спитали у самого Дональда Фредовича.
Ви чули той аудіозапис, який опублікував Bloomberg, де Віткофф нібито підказує росіянам, як вам сподобатися?
Ні, я його не чув. Але це стандартна річ, розумієте? Він має продати це Україні. Він має продати Україну Росії. Це те, що робить людина, яка укладає угоди. Треба казати: дивіться, вони хочуть цього. Вам треба їх у цьому переконати. Це дуже стандартна форма переговорів. Я не чув запис, але чув, що це звичайний переговорний процес. І можу уявити, що він каже те саме й Україні, тому що кожна сторона має щось віддати і щось отримати.
Вас не турбує, що він надто проросійський?
Ні, дивіться, ця війна може тривати роками, а Росія має набагато більше людей і набагато більше солдатів. Тож я думаю, якщо Україна може укласти угоду, це добре. Думаю, це чудово для обох сторін. Якщо чесно, чудово для обох. Але Україна, ну це значно менша країна, значно менше населення. Вони втратили багато людей.
А вже далі і у самого Ушакова.
Телефонный разговор – это фейк или действительно именно такой разговор был?
Ну, я же сказал, что я с Уиткоффом достаточно часто mm-hmm. разговариваю, но суть разговоров, они закрытый характер носят, я не комментирую. Да никто, должен, никто не должен комментировать, собственно.
Откуда у них такая информация?
Прослушивать не знаю я.
Не знаю, кто-то сливает, кто-то прослушивает, но не мы.
Якщо росіяни кажуть, це не ми, або ж нас там нет, то це точно вони. Також, за словами Ушакова, злив його розмови з Віткоффом міг статися через WhatsApp, бо є контакти, які відбуваються по закритих каналах, коли витоків практично не буває, ну, якщо якась сторона спеціально їх не допустить. А бувають деякі розмови по WhatsApp, які загалом хтось якимось чином може, мабуть, прослухати. Тут навряд чи можна припустити, що від учасників розмови міг виходити такий витік, заявив помічник Путіна Юрій Ушаков, який, здається, трохи трошечки лукавить.
Що важливо у тім заяві Ушакова до журналістів, що він згадає, що це він підтримує, що, що ця розмова відбувалася через WhatsApp, це стоїть проти пояснення Дмитрієва, який каже, що це все було fake news і що така розмова не відбувалася. То ми бачимо, що це розливає нашого ворога на однім рівні між тих двох осіб. Але далі, так, ми не знаємо, хто це розділив, хто, хто по-перше, запис мав, чи то якась незалежна партія, чи це одна країна, це могло бути в американському уряді, які ненавиділи Віткоффа, це могло бути, як ви казали, з боку нашого ворога, які не хотіли підписати таку угоду. Це могло бути Китай, Бог знає, бо це не було, це най, найбільше для одна справа, яка є підкреслена з республіканцями в Палаті представників, це є, що Стів Віткофф це не є професійний дипломат, ані урядовець, а він такий, який чомусь думає, що він може мати відкриту розмову з ворогом через WhatsApp, не через якоїсь забезпеченої е, зв'язок, е, який Америка має специфічні мобільні е, трубки просто на таку справу, як різні дипломати, як Марко Рубіо вживає. А тут він вживає WhatsApp і думає, що його ніхто не буде зловити. Е, то це так само від, е, дуже погано відповідається на на, на Віткоффа, і одна, є, є одне, чому дуже здивовані є, є і республіканці, і демократи, які в уряді, і в шоці, що так, так поводиться чоловік на найвищому рівні дипломатії зараз тепер для Америки.
Загалом у медіа зараз обговорюються три гіпотези. Злили самі росіяни. Іронія в тому, що Москві цей план ніколи і не був потрібен, саме як реальний план. Він створювався як інформаційна зброя, ну, щоб розхитати західну підтримку України, поштовхати Європу проти США, створити хаос, ілюзію мирної альтернативи. Але раптом усе пішло не за сценарієм Москви. Замість розбрату процес почав входити в конструктив. Його почали допрацьовувати, а росіяни ризикували опинитися винними, якщо просто зіллються. Що роблять завжди в таких випадках росіяни? Правильно, у цій самій ситуації Кремль зробив те, що робить завжди. Пішов ва-банк і підірвав цей стіл переговорів зсередини, щоб розвалити будь-яку можливість прогресу і бонусом ударити по команді Дональда Трампа.
Версія номер два. Американський deep state. Мало ймовірно, але ніколи не дорівнює нулю. Версія про те, що частина американських спецслужб чи бюрократії вирішила повернути собі вплив і кинула гранату під стіл Трампа, теж має право на життя. Або ж, як казав класік, жить надо интересно.
Як у Подерв'янську було, треба жити інтересно, читати книжки, хоч дресувати свою ручну обізяну і все інше. Я б туди додав би ще один момент, що так прожити життя, щоб по тобі всі були зацікавлені злити плівки, бо ти в печінках сидиш у всіх. От Віткофф – це наразі людина, яка в печінках сидить, по-моєму, ледь не у всіх. І питання в тому, що Трамп має відчути, що він і для нього став токсичним. Бо Віткоффа треба маргіналізовувати, його треба дискваліфікувати з переговірного процесу. І зробити це не заявою різкої гучної України, бо це ми собі не можемо цього зараз дозволити, щоб Трамп на нас гнів свій вимістив. Ні, це треба зробити так, щоб це було зроблено або європейськими партнерами Трампу колективно, щоб він не міг нічого відповісти, або він має відчути, як прямо під ним горить земля, поки він тримає Віткоффа. Він має стати генератором для нього поганих новин і слабкостей, виставляння його посміховиськом весь час. Але прибрати Віткоффа з переговірного процесу – це не успіх переговірного процесу, але це вже принаймні шанс на успіх того, що ми можемо отримати бодай якийсь більш-менш адекватний процес, змагальний переговірний процес, а не гру, де росіяни грають і за себе, і за Сполучені Штати.
Але все ж таки ця версія, погодьтеся, програє, бо ризик розколоти США перед глобальною шахівницею занадто висока. Але вони могли грати свою гру. Щоправда, мотивація виглядає менш переконливою, ніж у росіян. Версія номер три. Українські спецслужби або третя сила. Прослуховування, судячи з усього, велося з боку телефону Ушакова, а не Віткоффа. Це якраз той нюанс, який підсилює російський слід, але одночасно відкриває третю гіпотезу, що українські спецслужби або інші союзні структури могли мати доступ до каналу Ушакова і таким чином використали момент, щоб поховати дуже небезпечний для України переговорний трек. Бо для Києва цей мирний план у будь-якому випадку був би і залишається токсичним, надто компромісним, надто вигідним Москві і створює ризик тиску на Україну з боку окремих гравців. І якщо ви думаєте, що після цього скандалу Віткоффа знімуть з переговорів, то ви помиляєтеся, бо він правильно знову їде в Москву.
За минулий тиждень моя команда досягла величезного прогресу щодо припинення війни між Росією та Україною. Війни, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Минулого місяця загинуло двадцять п'ять тисяч солдатів. Початковий двадцять восьмий пунктний мирний план, який був підготовлений Сполученими Штатами, доопрацьовано з додатковим внеском обох сторін. І залишилося лише кілька пунктів, щодо яких зберігаються розбіжності. У сподіванні фіналізувати цей мирний план я доручив своєму спеціальному посланцю Стіву Віткоффу зустрітися з президентом Путіним у Москві, а тим часом міністр армії Ден Дріскол зустрінеться з українцями. Я буду поінформований про весь досягнутий прогрес разом із віце-президентом Джей Ді Венсом, державним секретарем Марко Рубіо, міністром війни Пітом Гегсетом та керівницею апарату Білого дому Сьюзі Вайлз. Я з нетерпінням чекаю можливості зустрітися з президентом Зеленським і президентом Путіним, але лише тоді, коли угода про припинення війни буде остаточною або на завершальній стадії. Дякую за увагу до цього дуже важливого питання і будемо сподіватися, що мир буде досягнуто якомога швидше.
Тобто, знову ж таки, на думку Трампа, головна поступка Росії полягає в тому, що вона погоджується припинити бойові дії та не захоплювати більше території України. Знову ж таки, не для суперечки, а для окреслення реальної ситуації. Трамп каже, Путін захопить Донбас за кілька місяців. Тим часом, от вам два кадри. За останній рік, тобто триста шістдесят п'ять днів, Росія захопила менше трьох тисяч кілометрів Донецької області. Другий кадр. Незахопленими залишаються приблизно шість тисяч кілометрів квадратних. Луганську область вони, до речі, поки що теж повністю не захопили, хоча там і залишилося лише сто кілометрів. Я не прогнозуватиму, скільки знадобиться Росії для повного захоплення Донбасу, бо це життя наших захисників, але явно не два місяці. Тож Зеленський знову каже, що готовий зустрітися з Трампом. Звісно, якнайшвидше. Можливо, в День подяки, двадцять сьомого листопада, це той перший дедлайн, який нам давали для підписання цього миру, щоби остаточно узгодити спільну угоду про умови завершення війни, так пише Аксіос. А я вже казала, що ми в якійсь часовій петлі. Ну що ж, тоді побачимось за двадцять чотири години, кажу вам я, в надії, що день наступний буде не схожий на попередній.